І всім привітики, друзі! Ви, як завжди, на моєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковочка сюрпризиків. Та у нас з'явилися дві нові колекції. Це новорічний шармик, ну, кулька. Це у нас ось така. Це у нас новенька. Ще у нас капібари. Нова колекція. Тому давайте розпочинати. Сьогодні ми закінчимо ось цю колекцію та ось цю колекцію. Тому давайте їх одразу відложимо. Це колекція Hello Kitty та кімнати. Відложимо поки що сюди. Давайте шарики приберемо, тому що вони мені заважають. Продовжуємо. З їжі виберемо, давайте сьогодні ось цю посудинку, яка відкрита до нас. Ні, давайте виберемо сьогодні гард. Так, це відложимо, значить. Так, Bubble Tea. У мене, якщо я так буду говорити, мене слишав вчора випав зуб. Bubble Tea. Давайте візьмемо ось цей. Оцей, давайте там, де змальовані очі. Це те, що я беру. Хм, наші котики. Так, кстати, я знайшла, я знайшла е, другий пакетик. У мене їх було два, один я загубила, тепер я не знайшла. У мене валявся просто в шкафчику. Такий. Давайте візьмемо оцей з юбками. Тут немає юбок. Візьмемо з юбками. Давайте тепер наші новиночки. Е, давайте... А! Не показуйся раніше времени. Давайте візьмемо тут два пакетика. Давайте ось. Ну, вони всі однакові, тому давайте візьмемо ось такий. Ні, давайте отакий, мабуть. На, чуть-чуть піддивилася. Ну нічого, давайте все. Отакий. Вибрала два пакетика. Сюди. І наші капібари. А, боже мой, сколько их. Ить. Давайте выберем сегодня самую такую похожую на капибару. Короче, ось все, що ми вибрали. Давайте тепер дивимось. Капібара. Hello Kitty. Шарики. Е. Котик. Крампета. Їжа. Бабуці. Та кімната. Зараз давайте попробуємо зробити такий плавний пере... Не обращайте, що в мене з пальцями плавний такий переход. Ну, якось так. Тоді погнали. Так, давайте розпочнемо з колекції Hello Kitty.
Так, це у нас милі котики. Да, а де у нас Hello Kitty? А, ось. Інтересно, хто нам сьогодні попадеться в роль Hello Kitty. Кіту. Боже мой, де? Де тут відкривачка? Я вже знайшла. Как круто. Це давайте знімаємо. Надо зняти. Я вже познімала, і, до речі, нам попалося платічко ось таке. Давайте надінемо саму нашу Hello Kitty. У нас, до речі, може бути під номером одиничкою. Мабуть, ну да, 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 да. Давайте знімемо. Тут тепер защитне скло. <laughs> Це не защитне скло. Приклеїмо. Клейся, все, є. Давайте далі е, крампет. Крампети у нас десь. А, быстріше гортайся. Не злиплось. А, ні, не злиплось. Давайте тепер відкриємо такий крампетик, ми вибрали разом з вами. Е, Круто. М, Круто. О, нам що попався? Ананас. <laughs> І він під номером три. Тому давайте наклеїмо. Ой, я забула спитати, під яким він був номером. Ну, нічого страшного. Давайте тепер м, їжа по порам року. Їжа по порам року. Так. От знімаємо цей защитный слой, типа. Потому что это реально типа защитный слой. А, он прилип ко, ко мне. Так, як думаєте, чиє це? Чия це їда? <laughs> Чия це їжа? Це у нас осінь! Ті, хто родився осінню, вітаю. З напоєм вам попалося. Те, хто родився осінню, попалося чай. З овочів морковка, з фруктів ананас. І з солодощів Барні. Клас! Це що вам попалося. Ті пакетики, які будуть гарно сохранитися, я буду їх откатувати. Ну, тепер давайте колекцію, не знаю, відкриємо. Давайте Bubble Tea. Ні, давайте кот. Да, Bubble Tea. Відкриваємо. Ага, відкривачку. Е, давайте відкривайся. Ой, одірвала. Клас. Мені нравится. Ой, як нравится. Так. Давайте спочатку відкриємо. Нам сьогодні попалася ось така Bubble Tea. Так, а ну вирішите, під яким вона номером?
Я думаю, що вона під номером, мабуть, один. Тому давайте перевіримо. Так, вона під номером один. Давайте її сюди і наклеїмо. Наші bubble tea. Далі відкриємо милі котики. Це у нас із старої колекції. Давайте відкриваємо. Хоп. Роздираємо. І нам попався кіт салфетниця. Клас. Так, під яким вона номером, як думаєте? Відкривати. Та вона у нас під номером два. Вітаю вас, хто вгадав, що це під номером два. Давайте тепер відкриємо, мабуть, бокс оцей. Ми вже відкрила якби тут і без вас, ну нічого страшного. Нам попалася кімната ванна. Да. Давайте сюди приклеїмо. Так, давайте сюди приліпимо, мабуть, цю шторку. Я так думаю, о, це у нас зеркало. М, зеркало приклеїли. Давайте тепер приклеїмо, це у нас умивальник. Та, вибачте, я його не, не встигла поклеїти, тому <laughs> вибачайте. О, що це таке? О, це, мабуть, щоб вішати рушнички. Давайте його приклеїмо. Наверх тут буде рушник. Унчинташі. Та я так постійно казала, якщо що. Давайте так кажіть, це, це смішно і весело. Коротше, тепер давайте поклеїмо, це така штучка, ну, типу, щоб змивати воду після себе. Ну, коли, типу, вийшов з душу, там туди-сюди. Все. З колекцією кімнати ми закінчили, ми її завершили. А тепер давайте по новинкам. Ось у нас дві новиночки. Давайте от відкриємо першу капібару. Дивіться, тут у нас є такий штришок, але ми його трішечки пізніше відкриємо. Це зараз. О, як гарно. Одеремо тепер ось цей слой. Ми підемо. Ми що да. Нам, нам у нас така капібара, та ми не вирішили, під яким вона номером. Так, да. Тут потрібно стерти та взнаємо, який тут номер. Вона під номером у нас три. Тому клеїмо її під номер три. Я теж тут забула. Тому пользуюся <laughs> таким способом. І давайте наклеїмо. Що це у нас таке? Це у нас, мабуть, рюкзачок. Хі. Така у нас капібара. Тепер у нас є колекція шарики. Ось вона. Тут теж така замальована. Давайте відкриємо ось цей шарик, але спершу ми зітремо, що тут у нас знаходиться. Під яким воно нам попалося під номером один. Вітаю! Під номер один у нас ось тут.
Давайте розірвемо цю упаковку. Тому що я спеціально делала, щоб її розірвати. Розірвайся. Вона не хоче. Нам попалася ось така кулька. Зараз покажу. Що я ж біжу, не знаю куди. А, быстрее. Ось така у нас получилась кулечка нам попалась, попалась. Давайте її наклеїмо на одиничку. Тепер у нас ще один знак питання. Давайте перевіримо, під яким це номером. Це під номером чотири. Клас. Номер чотири у нас тут по центру. Інтересно, який тут шарик. Чесно, я вже позабувала, хоча це тільки щось я недавно зробила. Ці кульки, тому вибачайте, у мене є склероз. Так. Я не можу відклеїти. О! Нам, до речі, попалася ось така кулька. Ті приклеїмо. На ялинку зливається. Ну, добре. <laughs> Зараз буде такий борочка. Ух. Получилося у нас. Давайте зараз переглянемо, що ми сьогодні отримали. Ялинку. Давайте тихо. Таке АСМР. Ну а всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, і якщо що, тут буде якось перевернуто так, догори дигом ставте телефон. Вибачте, я не знаю, чому мені так виходить. Але, коротше, дякую за перегляд цього вам відео. Ставте лайкосики та підписуйтесь на мій канал. До речі, дякую вам за чотириста шістдесят дев'ять підписників. Але давайте наберемо вже п'ятсот підписників, і я роблю пряму трансляцію. Всім па-па! Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! Люблю!